Десять років тому ці дні лютого були найчорнішими в новітній українській історії. З того часу триває відлік десяти років війни, і повномасштабне вторгнення, звичайно, це тільки ще один етап цієї війни. І, відповідно, буде дуже багато всього обговорено і показано до цих сумних дат. І завтра в ефірі ай сі ті ві два буде телепрем'єра фільму, який ще в квітні вийшов у прокати «Бачення метелика». Я вітаю в студії Максима Наконечного, режисера цього фільму. Максиме.
Добрий день.
Е, та вже вечір, фактично.
Ну да.
Та. Добрий вечір. Дякую, що знайшли можливість.
Дякую вам.
Е, не шкода віддавати оце, е, свою дитину, ніби, ну, фільм це ж як дитина щоразу, е, на телебачення, ніби.
Та ні, абсолютно.
Ні?
Це ж якби... Фільм стає фільмом лише тоді, коли його бачить глядач. До того це лише послідовність рухомих картинок.
Ми, до речі, подивимося зараз, щоб наша розмова не була голослівною, і якщо ви раптом не бачили «Бачення метелика» в кінотеатрі, а завтра його подивитися на ай сі ті ві два, то можемо показати трейлер взагалі, щоб ви розуміли, про що мова.
Парамедик?
Аеророзвідка.
О, пташки.
Ліль, можна я біля тебе трохи полежу?
Та ну чого ти? Ну вигребемо, ну правда, Лілі.
Чуєш, я тобі питання задав! Лілі, обіцяю, тебе вона здохне.
Вісім-дев'ять тижнів.
Мама, про це нікому не можна говорити. Швидко всі відійшли! Ти не на війні.
Ну, з поверненням, метелик.
Слава Україні!
Героям слава!
Запускай!
Максиме, складно знімати кіно про війну, яка ще не закінчилася?
А, це таке питання, знаєте, з зірочкою, тому що ми ж цей фільм знімали ще й до повномасштабного вторгнення. І, ну, тоді, напевно, це ще було легше, тому що е, тоді ще, напевно, у нас е, стояла внутрішньо така задача іще е, підсвітити цю війну, яка ще не закінчилася, тому що вона тривала е, непомітно для більшості людей, навіть в нашій країні, в якій ця війна йшла. Ну, але після повномасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в принципі, цю війну довелося помітити усім. Війна прийшла в кожен дім кожного українця і українки. Ну і це лише, я б так скажу, додало складнощів, незважаючи на те, що фільм уже був завершений. Але просто, напевно, Ну, скажімо так, складніше морально все-таки було, був той факт, що цей фільм все ж не просто дивитися. І до повномасштабного вторгнення контекст цієї важкості був би трошки іншим, бо він би звертав увагу все-таки на, на війну. А зараз нібито змушує просто пережити глядачів ті самі емоції, які вони іще раз переживали, які вони вже переживали в житті під час свого досвіду свідчення війни або переживання війни. Ну, тому не знаю, ну, напевне, там, коли були відгуки е, після кінотеатрального прокату, то, як би можна так сказати, усереднюючи відгук, да, найпопулярніші епітети <laughs> в відгуках це були фільм важкий, болючий, жорсткий, непростий, але важливий. Ну і, чесно кажучи, ну, це, ну, звісно ж, не, най, якби, не найлегший <laughs> процес.
Ну так, очевидно, що це не найлегше е, е, кіно у нашому житті, але а в чому його важливість от для вас?
Да. Угу. Це до глядачів, я думаю, <laughs> більше питання.
Е, ну, ви ж чомусь взялися за цю тему, це взагалі парадоксально е, така прозорливість митецька, тому що зараз в центрі уваги все, про що ми говоримо, фігурують дрони.
Угу. Угу. Угу.
Е, наприклад, мої військові знайомі кажуть, що це трошки несправедливо, бо дрони не виграють війну.
Угу. Угу.
Війну виграють люди, війну виграє піхота, штурмовики, які сидять в окопах.
Угу. Угу. Угу.
А у нас вся увага сконцентрована зараз дрони, дрони, дрони.
Угу.
Це дуже важливий елемент, безперечно. Без нього теж не виграти війну. Але ніби за дронами ми втрачаємо людей, погляд на людей і підтримку людей.
Угу.
А ви у цьому фільмі якраз показуєте, тобто це перехрестя і дрони, і люди, і особиста історія, і це все до повномасштабного вторгнення зародилося.
Угу.
І мені от цікаво, тобто ви ж якось побачили оцю важливість тоді, коли вона ще не була так оприявнена.
Ну, скажімо так, просто уже тоді, уже ось ми почали писати цю історію в вісімнадцятому році, а знімали в двадцятому, уже тоді відчувалося, що е, війна зароджує в суспільстві дуже багато е, таких моментів, ну, в житті окремо взятих індивідів і загалом в суспільстві. Війна зароджує дуже багато таких речей, які, ну, не натягуються на голову, да, так скажімо. І цей фільм – це така просто спроба натягнути на голову те, що на неї не натягується. Було уже. Це я так уже зрозумів е, уже в процесі, коли вже ця історія була написана, я почав думати, що а, ну, яка ж була, наприклад, моя особиста мотивація. Да? Тобто це такий пошук е, такого морального орієнтиру. Ось ця історія цієї жінки, аеророзвідниці, колишньої полоненої. Ем, це такий, ну, просто пошук моральних орієнтирів в її особі, в В ситуації, де повно насправді морально-етичних дилем. Тому, напевне, так. Для мене це був такий, така спроба.
Зараз ви б взялися ще за один воєнний фільм?
Mm, ну, що таке? Ну, це у нас теж, я б не сказав, що воєнний фільм. У нас же немає бойових дій у фільмі, у нас все більше про наслідки війни. Ну і, в принципі, зараз е, все-таки війна – це така домінантна річ, і ми це намагалися показати і в цьому фільмі, що війна, навіть якщо не явно, але вона все ж присутня навіть там, де, ну, вона присутня набагато більше і ширше, ніж просто на полі бою, і там, де прилітає, е, прилітають е, снаряди і бомби, е, війна присутня набагато ширше, більше і довше, тому зараз, ну я не знаю, коли у нас е, країна і все суспільство в стані війни, ем, а який у нас фільм буде не воєнним? Таке питання. Навіть якщо фільм, е, сюжет фільму оминає війну е, цілком, е, це теж робиться свідомо або підсвідомо, навіть якщо автор чи авторка це робить, так все одно війна має вплив на нас усіх зараз, тому важко сказати.
Ну, тобто, будь-який фільм, який ми дивимося, ми дивимося, тримаючи в голові досвід війни.
Угу, а вже ж.
Е, та на мою теж, чесно кажучи.
На мою думку. Угу.
Ну, бо складно е, викинути війну з голови, ну, фактично неможливо, ти живеш у ній, і ти все через цю призму е, сприймаєш.
Угу. А вже ж.
Починаючи від того, що під час сеансу може сигнал тривоги повітряної заграти, і якщо ти навіть дивишся якусь іноземну кінокомедію, то війна, вона завжди поруч.
Саме так. Все втрутиться і...
Та, е, вона нагадує про себе.
Угу.
Максиме, зараз я бачу, що українські режисери розділилися умовно на два табори.
Угу.
Одні, мова йде про фінансування Держкіно, про фінансування українських фільмів, і є частина режисерів, які кажуть, ну гаразд, треба всі гроші, які є, віддати на дрони, умовно.
Угу. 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 Угу.
Я залишу за дужками те, що навряд чи це можливо за українським бюджетним кодексом, бо якщо гроші виділені на кіно, то треба за нього знімати кіно, а якщо ви за них купите дрони, то це порушення бюджетного кодексу, порушення законів і тюрма, грубо кажучи.
Угу. Угу.
Ну, але тим не менше, можна щось там придумати. А інша частина режисерів каже, чекайте, нам треба світові про це розказувати. Ми хочемо про це говорити світові, і ми не можемо просто говорити промовами президента чи е, якимись там офіційними зведеннями бойових дій.
Угу.
Кіно – доступний спосіб про це розказати.
Угу.
От ми бачимо двадцять днів в Маріуполі, які на Оскара претендують. Ми бачимо...
Яке створено повністю без державної підтримки.
Та, ми бачимо Зараз наша група запускає серіал «Перевізниця», який вже в дванадцять, та, дванадцять країн вже купило, та, без державної підтримки.
Угу. Теж без державної підтримки повністю створений.
Але з державною підтримкою це було б, очевидно, робити легше. І друга частина режисерів, ну, умовна група каже, чекайте, ми не можемо дозволити це одиничні випадки, але якщо ви хочете, щоб це було до Оскара, то мусить бути якась кількість цих фільмів, з яких буде зароджуватися щось і проростати щось.
Угу.
Потрібен гумус, щоб проросла троянда. Ви до якого табору належите? Держава зараз повинна інвестувати в кіно? Чи все-таки дрони, а з кіно якось хай режисери самі шукають партнерів?
Ну, це теж питання таке, скажімо так, складно підрядне, тому що, звісно ж, ми маємо, е, як держава, е, скажімо так, докладатися до створення власного культурного продукту, який продовжуватиме вибудовувати там нашу ідентичність і представляти нас гідно в міжнародному якомусь культурному процесі, але, звісно ж, в умовах воєнного часу це, ну, це має, якби, процедурне врегулювання цього процесу має бути іще більш, скажімо так, врегульоване.
Ми не, ми не шукаємо легких питань.
І зараз просто ми можемо сказати, що в першу чергу просто-напросто повністю відсутня інституційна довіра до Державного агентства з питань кіно в плані, як мінімум, прозорого розподілу цих коштів. По-друге, зараз ось ви кажете, що там переадресація цих бюджетних коштів буде порушенням закону. Порушенням закону буде і розподіл цільовий цих бюджетних коштів, тому що зараз поки що за е, рішенням суду е, орган, який виконавчо розподіляє ці всі кошти, тобто Рада з державної підтримки кінематографії, не має своїх повноважень. Її повноваження закінчилися в березні дві тисячі двадцять третього року. Рішенням Кабміну її повноваження подовжені, але суд це рішення Кабміну скасував. І зараз ця справа знаходиться в апеляційному суді. Тобто, як мінімум, за, ем,
Все підвисло.
ну так, так, все підвисло. Тобто, скажімо так, я особисто не проти, щоб, скажімо так, держава підтримувала створення культурного продукту, але це має в умовах воєнного стану, це має відбуватися як мінімум не за процедурами з мирного стану, тобто, по-перше, ця сума фінансування е, запланована така сама, як, наприклад, була на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, mm-hmm.
Мирного часу.
да, до, до ковідний, до, тобто п'ятсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. За, е, да, да, ну,
Максиме, у нас просто час завершується. Та. Тобто думка зрозуміла.
угу.
Є нюанси, але бажано, щоб держава підтримувала просто в прозоріший спосіб, зрозуміліший і легальніший.
Прозоріший, врозуміліший, ну і точно не в, ем, як це сказати, не в ущерб, не в, не, в, не, на, не, точно не на шкоду обороноздатності країни, коли там ми можемо шукати додаткові шляхи фінансування.
Не на шкоду обороноздатності.
І оці всі кейси, про які ви сказали, вони свідчать про те, що е, українські кіновиробники якраз таки вже мають певну сталість, тяглість і здатність шукати додаткові джерела фінансування.
Угу.
І, в принципі, якщо це робити також іще системно, є можливість повністю якби налагодити цей процес фінансування не прямо із державного бюджету, який би, на нашу думку, важливіше витратити на оборонку.
Зрозуміло. Максим Наконечний, режисер фільму «Бачення метелика», який завтра до початку російської спецоперації з окупації Криму і початку війни буде транслювати телеканал ай сі ті ві два.
Дякую.